Уже досить довгий час мільйони доларів із бюджету Кривого Рогу вилітають у гнилу трубу вілкулячого сімейства мародерів. У схемі, про яку ми сьогодні поговоримо, задіяні тісно пов'язані з головним мародером люди, а також представники однієї з общин міста, якщо ви розумієте, про що я. Бажаю здоров'я, любі друзі! У цьому відео ми з вами продовжимо розглядати схеми мародерства мафіозного клану Гнилькулів, який тісно переплівся із представниками єврейської общини Кривого Рогу.
Четко.
Та перш за все для деяких моїх глядачів хочу пояснити, що не вважаю себе антисемітом і акцентую увагу на єврейській общині лише тому, що маю на увазі організовану групу людей за певною ознакою. Аби це була африканська, англійська чи мусульманська община, я би так само про це говорив. Тобто те, що мовиться про євреїв у цьому ключі, не є основним меседжем.
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Ще хочу кілька слів сказати про донати на цьому каналі в розрізі ось цього коментаря. Я так розумію, жінка на ім'я Наталі пише, що мені не потрібно донатити і не потрібна нова камера, адже та, що в мене є, дуже якісна і крута. Звісно, Наталі вважає, що не може просто так мешканець Кривого Рогу говорити про те, що бачать всі інші, але бояться чи не мають змоги говорити. Тому Наталі єдине, про що б хотіла знати, це з чиєї годівнички я годуюсь. Ну що ж, давайте на чистоту. На сьогоднішній день, як і до цього, я не маю жодних покровителів, окрім вас, мої глядачі. Ви – моя єдина надія, мій захист та моя опора.
Надоели.
Злодії бояться публічності, бояться розголосу. Тому, власне, чим більше підписників, тим менша вірогідність, що напряму хтось щось мені зробить. Але, звісно, може бути так, як було із Скрябіним чи Павловим.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Стосовно фінансової складової. Так, донатів мені не вистачає, щоб сплачувати оренду квартири в іншому місті та купувати їжу. Тому я влаштувався на роботу. Зарплатня копійчана, її ледь-ледь вистачає на оренду квартири. Тому вихідними я займаюсь підробітками, знімаючи для людей відео за невеликі гроші. Камера, на яку я знімаю, вже досить старенька, тому іноді я беру в користування чужу.
Спасибо.
Звісно, у мене є друзі, які іноді мені допомагають. В першу чергу це бізнесмени середньої ланки, які самі зараз ледь-ледь тримаються і активно донатять на ЗСУ, але час від часу можуть якусь тисячу гривень скинути і мені.
Все. Все.
Все, інших меценатів у мене немає. Тож, якщо маєте змогу, підтримайте, будь ласка, адже ви моя єдина підтримка, а я, наскільки ми всі бачимо, єдиний, хто розповідає вам правду.
Я всем сказал, что у нас недостатки много в работе, но большой недостаток, что люди об этом не знают.
Додаткову інформацію.
Разом ми зможемо достукатись до більшої кількості громадян та в потрібний час, згуртувавшись, перемогти усю цю нечисть.
Так что вы просто для себя знали.
Адже без вашої підтримки в Кривому Розі не буде блогера, який зриває маски з мерзотників та мародерів. А на Рудані чи Першому міському вам про це ніхто й ніколи не розповість.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
До речі, про Перший міський. До 2019 року там говорили правду про гнилькулів. Це було тоді, коли цей канал належав такому ж мародеру, але з іншої партії. Цей чувак зараз мародерить у Києві, тому не будемо про нього. Нехай про нього київські блогери розповідають. У 2019 році, коли в Україні змінився президент, колишній власник телеканалу втратив усі преференції і був змушений переїхати до столиці, продавши бізнес у Кривому Розі. Телеканал «Перший міський» придбала ТОВка «Агросвіт К», яка за документами належить Андрію Муксімову, який, за даними аналітичної платформи YouControl, є керівником так званого благодійного фонду Сашка Гнилькула, через який, як ми з вами знаємо, перевзутий рашист Саша вдає, що допомагає 129-й бригаді ТРО.
Ну, звичайно.
Тобто ми з вами можемо припустити, що телеканал «Перший міський» належить Сашку Гнилькулу, бо як інакше можна пояснити, що така багата людина, яка володіє цілим телеканалом, працює на зарплатні у Сашка Гнилькула в мародерському фонді. Це те саме, якби Коломойський працював у благодійному фонді Медведчука.
Ничего себе.
Хочу відразу попередити, що цю схему, яку я зараз розповім, нам із вами розкрив анонімний телеграм-канал «Кривий Ріг в законі», до якого я не маю жодного відношення. Я просто побачив там інформацію, офігів, а потім перевірив все це через відкриті реєстри та аналітичну платформу YouControl та встановив, що це правда. На тому каналі 2,5 тисячі підписників, тому я вирішив записати про це відео, щоб збільшити кількість людей, які дізнаються правду.
Спасибо.
Також мушу визнати, що деякі факти через відкриті джерела підтвердити неможливо, тому це має залишатись на совісті авторів. А ми з вами маємо самотужки вирішити, вірити у це чи ні. Тож почнімо. У квітні цього року з нашого бюджету дід Гнилькул перевів своєму синочку Сашку майже 2 мільйони доларів США. Схема мародерства дуже заплутана, але одночасно й дуже проста. Спробую пояснити простими словами. Колись один одеський бізнесмен із Кривого Рогу на прізвище Володимир Немировський мав фірму «Стальканат», яка мала таку собі монополію на ремонт ліфтів і в Кривому Розі в тому числі. На цього бізнесмена наїхали бандити з орбіти Януковича та хотіли повністю забрати в нього бізнес. Це було у 2012-2013 роках. Підприємець звернувся до свого колишнього друга Сашка Гнилькула, в якого тоді було прізвисько Саша Полтинник, та попросив про допомогу. Як ви всі знаєте, Саша Гнилькул був дуже близьким до Януковича, тож він допоміг бізнесмену, але запросив свій полтинник, тобто половину бізнесу.
Це технологія.
Що б вибрали ви, аби вам сказали, що у вас заберуть все, Або ваш друг вам допоможе, але забере собі половину. Власне, підприємець погодився на половину. До речі, що цікаво, Володимир Немировський – уродженець Кривого Рогу. До 1999 року він керував заводом КЦРЗ. Тривалий час був головою єврейської громади нашого міста, поки його не замінив колишній зять Гнилькулів Антон Михайленко. До 2013 року Немировський був єдиним власником ПРАТ «Стальканат». Зараз «Стальканатом» на 50% все ще володіє Немировський. Іншу половину порівну між собою ділять зять Гнилькула Антон Михайленко та рабин Лірон Едері. А фінансовий директор цього підприємства Андрій Мукімов, номінальний власник телеканалу «Перший міський» і голова мародерського фонду Гнилькула.
Потому как раз члены нашей команды.
Лише за першу половину 2023 року «Стальканат» на тендерах виграв 143 мільйони гривень. А за 2022 рік виплатив вищевказаним акціонерам дивіденди в розмірі 66 мільйонів гривень, які вони поділили між собою.
Все, спасибо.
Але жадібний Сашок Гнилькул вирішив, що віддавати 50% своєму старому другу, в якого він віджав половину бізнесу, це занадто. Тому вирішив його просто посунути від бюджету Кривого Рогу. Тому у 2021 році в тій же Одесі, щоб не платити податки в Кривому Розі, була заснована фірма «Стальмейд», яка належить мешканцю Кривого Рогу Олександру Василькову. Хто такий Олександр Васильков? До 2019 року він керував Суріковим заводом, частина якого, як стверджується в згаданій на початку публікації, раніше належала одній із доньок діда Гнилькула – Тетяні Михайленко. Але згодом, щоб замести сліди, Тетяну звідти викреслили.
Их везде видно.
За інформацією з моїх власних джерел, це може бути пов'язане із тим, що донька діда Гнилькула вдруге вийшла заміж та не хоче нічого мати спільного з мародерськими схематозами батька і брата.
Не верещи.
Тож, через Суріковий завод ми можемо з вами прив'язати Василькова до Гнилькулів. Рухаємось далі. Точніше, повертаємося трошки назад. У квітні цього року з наших податків виділяється 68 мільйонів гривень і розподіляються на півсотні тендерів та без торгів віддаються новоствореній фірмі «Стальмейд» із Одеси на ремонт ліфтів у Кривому Розі. Як так? Без чесних торгів? Запитаєте ви. А от так. Просто Гнилькулам так захотілось, тому ідіть в сраку, без торгів.
В онлайн-режиме.
Яким чином новостворена фірма буде ремонтувати ліфти, якщо в неї немає потрібного обладнання? Все дуже просто. Вона це обладнання візьме в оренду. Ви вже здогадалися, у кого? Так, у фірми «Стальканат», яка наполовину належить зятю Гнилькула і рабину Лірону Едері. Договір оренди ви зараз бачите на своєму екрані.
Мы проанализировали четко.
Якщо я правильно все зрозумів, у новоствореної «Стальмейд» взагалі нема нічого свого. Все в оренді, навіть принтери та комп'ютери, не говорячи вже про приміщення, склади та намети.
Час підбивати підсумки. Я би хотів зараз знову почати говорити про головне та важливе, що йде війна, що гроші потрібні нашим захисникам, що ми кожен як може по копійці донатить, а мародери десятками мільйонів гривень, сотнями мільйонів гривень вигрібають гроші із стікаючої крові держави, і що нікому до цього немає діла.
Война все спишет.
Але навіщо мені про це говорити? Ви й самі все розумієте. Це просто мерзость, не більше, не менше. І ви просто згадуйте про це, коли наступного разу бачитимете усміхнене їбало виб***ка Гнилькула, коли він розповідатиме вам про досягнення та успіхи, до яких він ніколи не мав ніякого стосунку. Адже всі його успіхи полягають лише в мародерстві та брехні.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Тут немає ніяких інших висновків, окрім тих, що Гнилькули повністю контролюють телеканал Рудана та викупили у Усова телеканал Перший міський. Щоб брехати вам, з ваших податків на цю брехню виділяються десятки мільйонів гривень. Все це робиться, щоб ви не знали правди, щоб вірили у вигадані історії великих перемог гнилькулів. Я ж на цьому каналі говорю вам правду, показую все як є. Якщо вам гірка правда приємніша солодкої брехні з великих телеканалів, підтримайте, будь ласка, цей канал, бо без вашої підтримки це маленьке джерельце правди зникне і залишиться лише вілкуляча брехня. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. В наступному відео буде не менш цікаво, тож підписуйтесь. Ну а вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.